Ви працюєте, якщо вам запропонують, так от чи приймете таке рішення? Це перше.
Ви знаєте, питання, чи готовий, воно має безліч підпитань. Чи готовий інтелектуально, чи є в мене команда, чи є в мене бачення, як би я працював там і таке інше. Так є, так готовий. Чи це буде практично якісь дії спрямовувати Атрошенко, щоб це відбулося? Це абсолютно інше питання, яке я би хотів залишити без відповіді на сьогоднішній день. Без відповіді. Тому що питання для мене посісти будь-яку посаду, воно одночасно, як кажуть, фігурними скобками об'єднано з питаннями командності, задач і цілей, які повинні бути досягнуті на цій посаді, засоби, якими, так сказати, вповноважать, в тому числі кошти для досягнення цих цілей і таке інше. Нема самоцілі в Атрошенка, повірте мені, щиро, нема самоцілі в Атрошенка на сьогоднішній день. Не тільки щодо губернаторської посади, щодо будь-якої посади раді посади. Її не існує.